Дивіться, курчата вивелися у грудні місяці. Це курчата породи кур фавероль. Півники завжди будуть чорненькі, а курочки ось такі лососові. Ну і з того виводку, який в мене вивівся, маю 6 півників і одну курочку. Поки що в них нема статевого дозрівання. Хай живуть поки що разом. Як тільки курочка буде придатна вже до спарювання з півником, звичайно, я її відправлю у доросле стадо. Там, де в мене ось курочки мої несушки стараються. Вона не від цього виводку, тобто це не її тато, і я можу цілковито сюди її відправляти. Але до чого я веду? Що вирощуючи, виводячи курочку на осінь, вони надзвичайно міцні, здорові, і уже до весни будете мати у себе ось курочку і не шукатимете, де би купити молоде покоління. Виводьте на зиму глядя і навіть не бійтеся, просто створіть належні умови.